Взагалі-то я не планувала пікірувати перчики, але вони так швидко повитягалися, хоч і стоять цілодобово під лампою, що доведеться це робити. Бачите, вже лягають он місцями, ну дуже їм мало земельки, треба щось робити. Тому придбала упаковку таких от стаканчиків. Тут їх п'ятдесят неначе, ємністю триста мілілітрів. Я думаю, якщо я опущу корінчик до дна стаканчика, то їм, в принципі, тут непогано повинно бути перчикам. Зараз зроблю отвори на дні. Я завжди це роблю шуруповертом таким, мені дуже зручно. Уже он під нігтями, ще не почала працювати, вже під нігтями земля. Я тут попросипала трошки попілом, а потім вирішила, ні, пересаджу, думала просто землі добавить. Зараз роблю отвори і опускаю всі стаканчики, чи всі саджанці на низ стакана. Покажу вам, що у мене виходить, як вони в стаканчику будуть виглядати. Так, всі стаканчики продірявила, тепер наповнюю це все земелькою, капелюшечку, усаджую растюшку, а потім додаю ще більше земельки, щоб растюшка була якомога там нижче до стаканчика і нормально себе почувала. Боже, кого я спіймала оце разом з землею? Треба його якось дістати. Макріца зараза, вона ж мені підточить розсаду. Ой, зараз буду тебе ловить. Так, тепер операція І. Так, щоб не пошкодити це все, як завжди, за допомогою виделочки. Намагаюся собі, прийдеться, мабуть, два тут одразу тягти, а потім розділяти. Бачите, як воно? Так. І дістаємо. Опа! Усаджуємо на низ. І якраз по цій нижній сімідольки буде стаканчику перчик поживати. Головне, щоб вистачило земельки, бо земельки у мене знову небагато. І тепер ретельно все проливаю. Гарненько, як усівся перчик стаканчик. І приступаю до інших. Так, робота в мене кипить. Ратунду від валюшки вже всю, як бачите, висадила, дев'ять росточків. І тут уже частково п'ять росточків висадила гагашари. Теж дуже класний перець, мені подобається. Це я збирала насіннячка його. Залишилося ще три висадити, але, як завжди, закончилася земелька.
Оці малиші, вікінг моє насіння та каліфорнійське диво я поки не буду чіпати. Хай поки по цьому лоточку ще поростуть, підростуть, потім в стаканчик у мене підуть пікіруватися. Трішечки, звісно, розсада після пікіровки поунила. Ну, нічого страшного, таке завжди буває після пікіровки. Ми їх потрогали, порушили їх мікрофлору, все. Вони трошки відійдуть і вже на вечір, я думаю, вже будуть бодрячком стоять. Хай відходять. Я кожен стаканчик абсолютно, бачите, підписала ротунда від Валі і коли я сіяла сьомого лютого, щоб потім не переплутати, тому що це таке діло. В стаканчиках дуже легко переплутати сорти. Так що привезу ще свої земельки, допікірую ці три растюшки і почекаю, поки ці підростуть, малиші карандаші мої. І наостанок хотіла ще розказати, яким чином у мене з'явилася оця ротунда від Валюші. Валюша мені вислала свої перчики, червоненькі, гарненькі, ратундочку. Саме для того, щоб я вибрала звідти насіння, тому що вона каже, що дуже гарний перчик. Так я і зробила, насінинки вибрала, висушила і зберігла до часу посадки. А перчик ми з'їли. Дуже гарно він себе показав, дев'ять із десяти насінинок зійшло, розсада шикарна, тому не бійтеся, експериментуйте. Це, в принципі, був не експеримент, сортовий перчик дуже гарно виростає таким чином зібране насіннячко. Я так само цього року збирала майже все насіннячко зі свого врожаю. Але це стосується тільки сортів. Гібриди еф один такий результат, на жаль, не покажуть.